Щоб кожен почувався у безпеці. На базі Франківського центру освітніх інновацій відкрили сучасний кабінет безпеки та наповнили його необхідним обладнанням. Він стане осередком з навчання домедичній допомозі. Відтепер тут щочетверга будуть проводити практичні тренінги для всіх охочих.
Ми намагалися зробити максимально комфортним це приміщення, щоб не тільки засоби навчання давали знання, а й сама обстановка, яка в нас панує. Ми оновили це приміщення, ми закупили нові меблі, закупили обладнання. І, напевно, найцікавіше це є засоби для навчання, манекени, турнікети, різні пристрої, які дійсно є реальними. Наприклад, є у нас такий навчальний засіб, який демонструє рани. І дійсно тече якби реальна жива кров. Треба не розгубитися і знати, як надати допомогу.
Це вже третій за рахунком клас безпеки в Івано-Франківську, який відкрили в рамках українсько-румунського проекту, який реалізовують одночасно в обласному центрі та місті Марамуреш. Два інших центри домедичної допомоги напередодні відкрили у двадцятому та двадцять третьому ліцеях. Нині учні, які пройшли відповідну підготовку, продемонстрували здобуті навички на практиці.
Щільно притискаємо до рани, пусти рану, я тримаю. Іншим бинтом фіксуємо цей валик. Тіма, підніми руку вгору, правильно.
Школярі не лише навчилися надавати першу допомогу, а й запевняють, подолали певні страхи і нині готові рятувати чиїсь життя.
Я боялась крові, але завдяки цим курсам почала менше переживати і е, немає такого вже страху, як було раніше. Я навчалась тампонувати рани, е, накладати турнікет, е, робити штучне дихання, е, серцево-легеневу реанімацію. Це цього всього нас навчали наші викладачі.
Такі знання школярам передали півсотні франківських вчителів, які стали інструкторами, пройшовши відповідну підготовку на тренінгах з домедичної допомоги на базі медичного університету та в Румунії.
Вони вже володіють досить таки на гарному рівні такими навичками, як і їхні тренери. Це дуже добре, коли учні перевершують своїх вчителів і наші діти вже в цьому напрямку добре розвиваються. Ми живемо в такий час, що навчатися домедичній допомозі треба зараз обов'язково всім, особливо вчителям, особливо педагогам. І навіть якщо в мирний час такі знання не зашкодять нікому.
Навички з домедичної допомоги важливі не лише в час війни. Треба бути готовим до будь-яких форс-мажорних обставин, щоб не розгубитися і не піддатися паніці, а вчасно надати допомогу тим, хто її потребує.
За сьогоднішньою статистикою ми можемо сказати, що потреба в знаннях з того, як орієнтуватися в складних ситуаціях, є не тільки через воєнні дії, а через те, що ми бачимо навколо. Через, наприклад, відключення електроенергії в нас стаються певні порушення логістики, в нас стаються збої світлофорів, відповідно, в нас стаються частіше дорожньо-транспортні пригоди. За останньою статистикою, на дорогах за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже померла рекордна кількість людей. Якщо ти бачиш різні такі ситуації, ти можеш зорієнтуватися, ти можеш надати першу медичну допомогу, чекаючи швидку, і ти можеш правильно повестися у складних е, тих ситуаціях, які сьогодні пропонує життя. Наше завдання – зробити так, щоби хоча б десять відсотків школярів, а це, повірте, таке велике амбітне завдання, вміли надати першу домедичну допомогу і не розгубилися в складній ситуації.
Тривалість проекту – дванадцять місяців. Він вже на стадії завершення.
Цей проект є не просто необхідний, він, він категорично потрібний для наших прикордонних областей. На цей проект програма з коштів Європейського Союзу виділила сто тридцять тисяч євро. Для них, для цього, саме для цього партнера, мається на увазі з Івано-Франківська, для центру. А кошти Євросоюзу складають майже сто сімнадцять тисяч євро. Тобто необхідно докласти тільки десять відсотків загального бюджету проекту, виділеного на цього партнера, щоб отримати тринадцять тисяч, щоб отримати оце сто тридцять тисяч фінансування. Вже переважно вісімдесят відсотків всіх проектних заходів вже виконалися.
Також сьогодні в рамках відкриття класу безпеки десятьом керівникам франківських ліцеїв передали засоби для навчання домедичній допомозі, щоб учні та вчителі вдосконалювали свої знання на практиці.
Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимо в своїх думках, ми за неньку Україну.